Всім привіт! Отже, подивився я перші дві серії одинадцятого сезону «Американської історії жаху». Так, саме дві серії. Адже цього року ми кожного тижня будемо бачити не по одному епізоду, а по два нашого улюбленого серіалу. Чи вже не такого улюбленого? Зараз дізнаємось. Отже, почнемо з сюжету. Промокомпанія у сезону була жахлива. Ми не бачили ні трейлер, ні якісь професіональні фото від папараці зі зйомок. Ми не бачили нічого. Багато хто каже, що така ж ситуація була з шостим сезоном Роанок, але я вам скажу – ні. Під час виходу шостого сезону нас півроку годували постерами з абсолютно разними темами, і ми до кінця не знали, який же постер справжній, яка ж буде тема у сезоні. Тут такого немає. Адже сама концепція шостого сезону була направлена на якусь таємничість, і це притягувало. У ситуації з одинадцятим сезоном всім було байдуже. А більше всього було байдуже Райану Мерфі. Але про це пізніше. Сюжет начебто всім зрозумілий. Є серійний маньяк, є детективи та є купа персонажів просто на фоні. У мене під час перегляду було тільки дві думки. Або цей сезон мені сподобається, адже все-таки щось у ньому мене зачепило. Бо схожа ситуація була з другим сезоном, коли перші серії мені не дуже сподобались, а потім це став моїм улюбленим сезоном. Або є ще інший варіант. Сама детективна лінія з цими персонажами-детективами мені нагадує п'ятий сезон. А багато хто знає, що цей сезон мені подобається найменш. Я люблю детективи, це один із моїх улюбленіших жанрів, але у американській історії жаху сама детективна лінія виходить, м'яко кажучи, не дуже. Тому подивимось далі, адже я не кажу, що перші дві серії вони погані, але вони і не шедевральні. Ось так. Щодо акторського складу, то я, напевно, один із небагатьох, кому майже все подобається. До нас повернулись Білі Лурд, Леслі Гросман, Деніс О'Харе, а також Закарі Квінто та Петі Люпин. Якщо брати нових акторів, то мені сподобався найбільше Рассел Товей, який грає детектива Патріка. Так, звісно, сумно без Сари Полсон, без Evan Peters та без Емми Робертс. Але я вже багато разів казав, що вони давно переросли цей серіал, і вони заслуговують зніматися у чомусь більш е, прописаному, більш крутому, більш цікавому.
Тобто я хочу сказати, що так, вони заслуговують на інші проекти, не на американську історію жаху, на жаль. Із персонажів, як я вже казав, мені найбільше подобається детектив Патрік та лікар Ханна, яку грає Білі Лурд. Щодо теорій, то їх не так багато після перегляду перших двох епізодів. Єдине, що мені припало на думку, це те, що е, за всім цим може стояти персонаж Леслі Гросман. Але пізніше я згадав, що такий же сюжетний поворот був і в дев'ятому сезоні, і також із персонажем Леслі Гросман. Тому я не думаю, що вони будуть повторюватись. А може і будуть повторюватись, адже, як я бачу, багатьом байдуже на цей серіал, а особливо Райану Мерфі. І от ми підібралися, як я вважаю, до найцікавішого, що можна обговорити про перші дві серії, це е, відношення Райана Мерфі до серіалу. Я нещодавно подивився два інших серіали Райана, це «Наглядач» та «Джефрі Дамер». Я думаю, про другий серіал ви багато чули і також багато хто його дивився. Тому, я думаю, ви зі мною будете згодні, коли я скажу, що це шикарні серіали. Вони ідеально зняті, прописані, та у них була ідеальна промокомпанія. І тому про ці серіали так багато хто знає. Як і раніше знали про американську історію жаху. Ви згадайте, як люди чекали п'ятий сезон. Яка була там промокомпанія. Так, я розумію, що там була Леді Гага у головній ролі, але все одно це було дуже масштабно. Після п'ятого сезону такого, напевно, ніколи вже не було. І ось після перегляду цих двох серіалів я чекав щось подібне. Адже ми знаємо, що десятий сезон він провалився. Ми знаємо, що спін-офф провалився і перший, і другий сезон. І Райан повинен був це зрозуміти. Але маємо, що маємо. Зрозумійте, я не хейтер американської історії жаху. Я веду свій канал вже декілька років, де розповідаю про кожен сезон, який виходить. Я чекаю на кожен сезон з нетерпінням, але я не можу казати, що це прям шедевр. Я повинен бути об'єктивним, і я кажу так, як є. І я думаю, ви зі мною погодитесь, коли я скажу, що якби не гучне ім'я серіалу, який ми з вами дивимось вже одинадцять років, то багато хто з нас пройшов би повз цей сезон. Бо цей сюжет би мало кого з нас насправді захопив. Насправді у мене є дуже багато думок про те, яким я бачу майбутнє американської історії жаху, але я не знаю, чи потрібно про це робити окреме відео, або взагалі нічого не робити. Напишіть мені про це в коментарях, і тоді я буду знати. А тепер поговоримо про дійсно важливі речі, і це Моє життя. Я живу в Україні, і у нас все ще триває війна. Ми все ще кожен день чуємо сирени, а дехто чує і вибухи. Ми всі чекаємо, коли все це вже закінчиться нашою перемогою. Тому я прошу кожного з вас, аби ви допомагали зе ес у і тим самим допомагали нам перемогти. Всім разом. Так. Слава Україні! Героям слава!